Ненавиджу прибиратись. О, кулька. До речі, класний предмет для пранка. А давай зальємо воду із фарбою в кульку. Супер! Я допоможу. Тримай кульку. Так, видавлюю воду з фарбою. Чудово, тепер кидаємо. Що таке, Дені? Давай, дівчаток. Давай. Чудова ідея. А, що ви зробили? Ви зіпсували наші стіни. Тепер ваша частина кімнати виглядає трохи гірше. Хороша робота, Сем. До речі, давай наклеїмо наклейки на стіни. Я сам хотів це запропонувати. Обожнюю тему космосу. Я також приготував космічні наклейки. Клас! Виглядає супер. Дівчатам такого не зрозуміти. Ми чудово впорались. Так, вийшло круто. У нас найкращі ідеї. Да уж, це якась маячня. Майлі, до мене прийшла ідея. Давай прикрасимо наші стіни гірляндами. Вони у вигляді сердечок. Тіфані, я теж такі принесла. Звісно, давай. Буде класно. Ми з тобою будемо робити кімнату справжніх принцес. Як класно. Так, що ще зробити? Я вже замовила нам картину. А ось і моя картина. Велике дякую. Це для нас. Повісимо сюди. Як вам таке, хлопчики? Сем, у них ціла картина, нам треба щось придумати. Все під контролем. Я замовив нам картину залізної людини. Краще за всяких ляльок. Клас! А що це вони вигадали? Зробимо селфі. Чудово, давай ще. Усі мають побачити нашу класну картину. Що у кадрі Сем? Що ти тут робиш? Провалюй! Ха, це мав бути пранк. Нам потрібна огорожа від них. Вийшло. Тепер вони точно не пройдуть на половину нашої кімнати. Але дротом я пустила електрику. Один крок та їх підсмажить. Тепер ви не такі сміливі. Ви думаєте, що це нас налякає? Зараз позбавлюсь від вашого... А! Мене струмом б'є! Дені, врятуй! То був потужний розряд. Ну, ми вам влаштуємо. Так, я подивлюся схему. Потрібно під'єднати ці палиці між собою. Окей, буде зроблено. Отак. Так, у нас вийде каркас намету. Сем, ти це бачиш? Вони самі змогли це зібрати. У нас має бути крутіше. Я йому все зіпсую. Вкрадемо одну деталь. І як ви без неї зберете? А ще ви не зможете зібрати без цієї інструкції, Дені, ми найкращі. Майлі, забий на них. Ми самі впораємось. Давай повісимо на наш намет шторку. Вона така гарна.
Так, вийшло так мило. Швидше посередині посидіти. Клас. У нас також є свій намет. Він навіть крутіше. Це цілий космічний корабель. Це вікно. А ще прикрасимо вхід. Давай. Та-дам! Ви тільки подивіться, як ми круто вигадали. Що ж нам ще додати до нашої кімнати? Я придумала. Нам знадобиться килим. О, а ось і доставка підійшла. Подивимося, що всередині. Це ж м'який рожевий килим. Постелимо його всередині нашого намету. Так, до мене також прийшла ідея. Нам знадобиться пухирчата плівка та м'який ведмедик. Для початку розірвемо м'яку іграшку. Пробач, пухнастик. Ні, Тіфані, що ти робиш? Все під контролем. Наповнювач кладемо у плівку. Ось так, скручуємо і отримаємо хмарку подушку. Класна ідея. А ти що вигадала? Мені знадобиться кілька довгих кульок. З'єднаємо їх разом, потім беремо насос. Надуємо. Ти сама глянь. Дуємо, дуємо, дуємо. Дуємо. О, я навіть утомилась. Але тепер у нас є надувна веселка. Прикрасимо все всередині. Ого, Майлі, ти це так круто вигадала. Здорово. Це ще не все. У мене є кіткат. Прикрасимо фантиками коробку. Це буде наш стіл. А я маю журнал. Почитаємо разом. Вони думають, що вони краще за нас. Але це не так. Ідея. Давай постелимо ковдру всередині і покладемо м'яку подушку. Столик нам теж потрібен. Чудово, візьмемо Лего. Сем, давай зберемо апарат для відстеження інопланетян. А? Крута ідея. Так, з'єднаємо всі деталі. Клас! Дивися, круто вийшло. Так, Дені, хочеш одягнути VR-окуляри і реально відчути себе в космосі? Звісно, ще питаєш. Давай, бро, разом пограємо. Клас, мені подобається. А чим там дівчата займаються? Ого, ваші кімнати вийшли дуже гарні. Ви чудово постарались. Хлопчики грають у ігровий автомат, виглядає нудно. Так, давай, давай, швидше. О, Денні, хочеш попкорн? Звісно, ще питаєш. Смачно. Дякую, бро.
Я також хочу, але руки зайняті. Засипаймо до рота. Смакота. Майлі, тобі так личить рожевий. Ти дуже гарна. Я зрозуміла, чого тобі не вистачає. А, цих окулярів. Звісно. Як кльово. Тепер я виглядаю на мільйон. А чим так пахне? Приємний аромат. О, то це попкорн у хлопчиків. Ага, пахне смачно. От би теж поїсти попкорну. Майлі, давай заберемо. Звісно, вони навіть не помітять. Підмінимо попкорн на горщики з капустою. Вони так зрадіють. Що це, капуста? Денні, де попкорн? Дівчата вкрали. Так не можна. А-а-а! Вимкніть електрику. А ми вас попереджали. Тепер попкорн наш. Нам дуже смачно. Денні, ходімо з. Ого, яка величезна вежа з Кока-Коли. Меліса, навіть не уявляю, як ти сама все це вип'єш. А що у Джуді? О, всього пару банок різної коли, але вони такі всі унікальні. Так, це виглядає вражаюче. А у мене стара склянка коли. Ну, підійде. Меліса у нас мега багата. Джуді просто багата, а ось Вів'єн бідна. Вона звикла до такої їжі. Мені терміново потрібен скотч. Зараз заклеїмо дно склянки. Лється ще? Ні. Нова пробоїна. Який жах. Це виглядає навіть кумедно. Вів'єн, що ти вигадала? Я заклею всю склянку коли скотчем. Так точно нічого не прольється. Діючий спосіб. Що? Ні, вся кола закінчилась. Якщо так, то далі продовжує Джуді. А я лише рада. Давайте спробуємо Skittles колу. Як смачно. Вау! У мене Skittles стрянка. Прикольно. Тепер я нескінченно можу їсти Skittles. Я також хочу, Джуді. Ти поділишся? Ну, будь ласка, Джуді. О, ні. Далі кола. Пляшка виглядає зухвало. Цікаво, яка вона на смак. Ого, це так круто. Я стала байкершею. Ха, крутяк. Ей, Люба. Ой, Іу, навіть не дивись на мене. Гаразд, спробую наступну колу. Вона класна. Я перетворилась на Дракулу. Ха-ха-ха. Ей, Вів'є, не бійся мене. Меліса, ти що надумала? Я не питиму вашу кров. Мені потрібна інша кола. Ох. Так, я відчуваю себе невагомою. Це так дивно. Ух ти.
У такому разі моя черга. Дворецький, візьми її останню колу і збовтай. Знайшов райдужну колу. Її треба збовтати. Зроблено. А тепер йдемо. О, у мене ще одна кола є. Спробуємо. А, вона вся пролилась на мене. Я стала такою різнокольоровою. Як це прибрати? Ха, ніяк, Джуді, ти кумедна. Спробуємо мою колу. Оу, не варто було так робити. А-а-а. Дівчата, у вас все в колі. Меліса, це ти в цьому винна. Ну і що? Спробуй бодай одну. Яка краса, ультрадорога піца у Вів'єн. Круто. А що у решти?
Wow!
У Джуді огидна дешева піца. Гидота. А ось у Меліси дорога піца. Подивимось, що всередині. Почнемо з Вів'єн. Відкривай коробку швидше. Цікаво, як виглядає ультрабагата піца. Вона точно у захваті. Це шик. Коробка всередині блищить. Піца виглядає незвично. Давайте спробуємо. Ой, вона не відкошується. Що за справи? О, мабуть, найдорожча піца виявилась пластиковою. Що, Вів'єн, ти її ось так викинеш? Ні, піца. Не можна її так викидати. Я зловлю. Фух, я врятувала її. З нею все гаразд. Окей, якщо ти не будеш, то збережу собі. Приберу подалі. От сюди. Готово. А тепер настав мій час куштувати цю жахливу дешеву піцу. Сподіваюсь, що я не отруюсь. Спробуємо. І вона така стара, що засохла. Фу, не буду. Ти не будеш? Тоді можна я з'їм? Ні, не смій. Джуді, їж. До Джуді прийшла ідея. Вона вирішила трохи перетворити стару піцу і зробити її симпатичнішою. Для цього їй потрібна праска та блискітки. Беремо піцу, вирівнюємо її праскою. Ось так. І додамо трохи блискіток. Тепер можна спробувати. Ну що, Джуді, як тобі? Яка ж гидота? Ой, як смачно! Хочу спробувати ще. Бридко мені їсти цю піцу, але головне не подати виду. Це було так смачно. Меліса, тепер ти.
Без коментарів. Джуді, ти дивна. Тепер моя черга. Подивимось. Вау! Це не піца, а солодка хмаринка. О, вона така гаряча. Дворецький, мені потрібна твоя допомога. Привіт, моя піца надто гаряча, остуди її. А після погодуй мене нею. Дворецький Меліси готовий виконувати кожне її прохання беззаперечно. Навіть неймовірно гарячою піцею годувати та остудити. О, дворецький, тобі точно не можна було її їсти. Такого завдання не стояло. Меліса в сказі. Як ти посмів скуштувати мою піцу? Віддай її мені. Ой-ой-ой, а тут починається запекла боротьба за шматочок піци. Меліса впала. З тобою все гаразд. Дворецький, тобі краще бігти й подалі. А дівчата доїдять піцу Меліси. Звісно, ми ж подруги завжди допомагаємо. Це так смачно. Ого, Джуді, яке величезне Орео. Ніколи не бачила, щоб у нього було так багато начинки. Вів'єн, що у тебе? Як класно! Це цілий десерт із Орео. Виглядає дуже смачно. Зачекайте, тоді у Меліси має бути бідна їжа. О, ні, це лише одне Орео і без начинки. Але це неможливо їсти так. Так, здається, у мене є ідея. Я знаю, хто мені допоможе. Мені потрібна допомога шефа. Бачите це Орео? Йому не вистачає крему, зробіть. Звісно, міс Меліса, я зроблю найсмачніший крем. Якщо Меліса зайнята, то я можу спробувати свій десерт. Почнемо зі смачної прикраси. Так, використовуємо ложку. Як смачно! Так, це смакота. Мені подобається, я хочу ще. Не можу зупинитись. Хочу ще. Ще. Яка смакота! Клас! Ще ложечку. Смакота. Так. А що? Закінчилось? А що ти вигадала, Вів'єн? Нічого собі, таке можеш вигадати тільки ти. Тепер ти з'їла все до останньої крихти. Молодець. Іу, хто ж так робить? Лише бідні. Шеф, де мій крем? О, це так красиво. Хочу швидше спробувати. Але як краще це їсти? Ось так. Немає жодних сумнівів. Це точно неймовірно смачно. Меліса, твій бідний Орео точно перетворився на luxury. Тільки гіга багата може таке зробити. Якщо Меліса вже все з'їла, то настала черга Джуді. Спробуй свій торт Орео. О, ви тільки подивіться, який там апетитний розріз.
От. Це дуже смачно. Важко зупинитись їсти таку смакоту. Смачно. Ого, дівчата точно заздрять тобі. Вона не буде з вами ділитись. Джуді, що в тебе за вбрання? Ти вся брудна. Моя сукня, вона вся липка, яка гидота. Я йду. Хоча зачекайте, торт я заберу із собою.